На Волині закінчилася посівна, і волинські аграрії засіяли майже 600 тисяч гектарів. Про це повідомив голова Волинської ОВА Юрій Погуляйко. За інформацією керівника області, йдеться про ярі зернові та технічні культури. Отож буде і хліб, і крім хліба, адже площу посівів ярих культур в області збільшили на майже 5 тисяч гектарів. Зернові, круп'яні та зернобобові. Зокрема, кукурудза та зерно 55 тисяч гектарів, овес 36 тисяч гектарів, ячмінь 25 тисяч гектарів, пшениця і тритикати 12 тисяч гектарів, гречка 3 тисячі, горох 2 тисячі і просо 1 тисяча гектарів. Фермерські господарства області висадили майже 89 тисяч гектарів картоплі та понад 14 тисяч гектарів овочів. Також агропідприємства Волині збільшили посів технічних культур на 21 тисячу гектарів. Серед них соя, соняшник, цукрові буряки та ярий ріпак.